Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо тему індукція магнітного поля, лінії магнітної індукції, магнітне поле. Ми не можемо побачити магнітне поле, проте для кращого розуміння магнітних явищ важливо навчитися наочно їх зображати. У цьому нам допоможуть магнітні стрілки. Кожна така стрілка – це маленький постійний магніт, який легко повертається в горизонтальній площині. Про те, як графічно зображують магнітне поле та яка фізична величина його характеризується, ви дізнаєтеся з сьогоднішнього уроку. Якщо заряджена частинка рухається в магнітному полі, то поле діятиме на частинку з деякою силою. Значення цієї сили залежить від заряду частинки, напрямку та значення швидкості її руху, а також від того, наскільки сильним є поле. Таким чином, силовою характеристикою магнітного поля є фізична величина, яка називається магнітна індукція. Магнітна індукція або індукція магнітного поля – це векторна фізична величина, яка характеризує силову дію магнітного поля. Магнітну індукцію позначають символом B. Одиниця магнітної індукції в системі Сі – Тесла, названа на честь сербського фізики Ніколи Тесли. За напрямок вектора магнітної індукції в даній точці магнітного поля обрано напрямок, у якому вказує північний полюс магнітної стрілки, встановленої в даній точці. Зверніть увагу, напрямок сили, з якої магнітне поле діє на рухомі заряджені частинки або на провідник зі струмом, або на магнітну стрілку, не збігається з напрямком вектора магнітної індукції. На даному рисунку ми бачимо, що магнітні стрілки орієнтуються в магнітному полі не безладно. Їхні осі ніби утворюють лінії, а вектор магнітної індукції в кожній точці напрямлений уздовж дотичної до лінії, яка проходить через цю точку. Таким чином, магнітними лініями або лінії магнітної індукції, надалі ми скорочено будемо називати їх М С Л, магнітні силові лінії, це умовні напрямлені лінії, дотичні до яких у кожній точці збігаються з лінією, уздовж якої напрямлений вектор магнітної індукції.
Розглянемо властивості магнітних ліній. Поза магнітом магнітні лінії виходять із північного полюса магніту і входять у південний. Виходять із північного і входять у південний. Вони завжди замкнені, оскільки магнітне поле – це вихрове поле. Найщільніше розташовані біля полюсів магніту і ніколи не перетинаються. Саме за допомогою магнітних ліній графічно зображують магнітні поля. За напрямок ліній магнітної індукції в даній точці домовилися брати напрямок вектора магнітної індукції. Лінії магнітної індукції зображають щільніше в тих областях, де, де модуль магнітної індукції є більше. Розглянувши графічне зображення магнітного поля штабового магніту, можемо зробити деякі висновки. Зазначимо, що ці висновки справджуються для магнітних ліній будь-якого магніту. Картину магнітних ліній можна відтворити, скориставшись залізними ошурками. Якщо ми візьмемо підковоподібний магніт, покладемо на нього пластинку з оргскла і через ситечко насипатимемо на пластинку залізні ошурки, то у магнітному полі кожний шматочок заліза намагнітиться і перетвориться на маленьку магнітну стрілку. Імпровізовані стрілки зорієнтуються вздовж магнітних ліній магнітного поля даного постійного магніту. Ось якраз перед вами зображення таких магнітних ліній за допомогою ошурок для різних випадків постійних магнітів. Магнітне поле в певній частині простору називають однорідним, якщо в кожній його точці вектори магнітної індукції однакові як за модулем, так і за напрямком. На ділянках, де магнітне поле є однорідним, лінії магнітної індукції паралельні та розташовані на однаковій відстані одна від одної. Ось перед вами ділянки, де якраз зображене однорідне магнітне поле.
У фізиці прийнято магнітні лінії однорідного магнітного поля, які напрямлені до нас, зображати точками. Ми ніби бачимо вістря стріл, що летять до нас. Якщо магнітні лінії напрямлені від нас, то їх зображають хрестиками. Ми ніби бачимо пір'я стріл, що летя-, що летять від нас. В більшості випадків ми все ж таки маємо справу з неоднорідним магнітним полем, полем, у різних точках якого вектори магнітної індукції мають різні значення та напрямки. Магнітні лінії такого поля викривлені, а їхня щільність є різною. Із метою вивчення земного магнетизму Вільям Гільберт виготовив постійний магніт у вигляді кулі, тобто зробив модель Землі. Розташувавши на кулі компас, він помітив, що стрілка компаса поводиться так само, як на поверхні Землі. Експерименти дозволили вченому припустити, що Земля – це величезний магніт, а на півночі нашої планети розташований її південний магнітний полюс. Подальші дослідження підтвердили гіпотезу Вільяма Гільберта. Лінії магнітної індукції, лінії магнітної індукції магнітного поля Землі не є паралельними її поверхні. Якщо закріпити магнітну стрілку в карданному підвісі, тобто так, щоб вона могла вільно обертатися як навколо горизонтальної, так і навколо вертикальної осей, стрілка встановиться під, під певним кутом до поверхні Землі. Перед вами схема розташування магнітних ліній магнітного поля планети Земля. Зверніть увагу, що магнітні і географічні полюси не збігаються, відстань між ними невпинно змінюється. Південний магнітний полюс нещодавно залишив територію Канади і рухається у напрямку Росії. На півночі планети Земля розташований її південний магнітний полюс, а на півдні – північний магнітний полюс. Тобто магнітні полюса розташовані поблизу географічних, географічних полюсів Землі. Причому зверніть увагу, що на північному, біля північного географічного полюса знаходиться південний магнітний полюс. Біля південного географічного полюса знаходиться північний магнітний полюс. Біля, поблизу, не в тій самій точці, а поблизу.
Магнітне поле Землі здавно допомагало орієнтуватися мандрівникам, морякам, військовим і не лише їм. Доведено, що риби, морські ссавці й птахи під час своїх міграцій орієнтуються за магнітним полем Землі. Так само орієнтуються, шукаючи шлях додому, і деякі тварини, наприклад, коти. Ретельні дослідження показали, що в будь-якій місцевості магнітне поле Землі періодично щодоби змінюється. Крім того, спостерігаються невеликі щорічні зміни магнітного поля Землі. Трапляються, однак, і різкі його зміни. Сильні збурення магнітного поля Землі, які охоплюють усю планету і тривають від одного до кількох днів, називають магнітними бурями. Здорові люди їх практично не відчувають, а от у тих, хто має серцево-судинні захворювання та захворювання нервової системи, магнітні бурі викликають погіршення самопочуття. Магнітне поле Землі є своєрідним щитом, який захищає нашу планету від заряджених частинок, що летять із космосу, переважно від Сонця, так званий сонячний вітер. Поблизу магнітних полюсів потоки частинок підлітають досить близько до атмосфери Землі. Під час зростання сонячної активності космічні частинки потрапляють у верхні шари атмосфери та іонізують молекули газу. Тоді на Землі можна спостерігати полярні сяйва. Ну а тепер розглянемо деякі завдання, які стосуються сьогоднішньої теми. І так, перед вами на рисунку зображено лінії магнітної індукції на певній ділянці магнітного поля. Для кожного випадку нам потрібно визначити, яке це поле, поле однорідне чи неоднорідне. Визначити напрямок вектора магнітної індукції в точках А і Б цього поля, а також у якій із точок А чи Б магнітна індукція є більшою. І так розглянемо малюнок А. На малюнку А поле є однорідним, оскільки магнітні силові лінії М С Л розташовані паралельно одна до одної на однаковій відстані. Напрямок вектора магнітної індукції в точці А і Б напрямлені вгору, тобто туди, куди показують магнітні силові лінії М С Л. І оскільки поле є однорідним, то відповідно магнітна індукція є однаковою як в точці А, так і в точці Б.
На рисунку Б в нас знову ж таки зображено однорідне магнітне поле. Ми бачимо перед собою магнітні силові лінії, які напрямлені до нас. Таким чином, в точках А і в точках Б індукція, вектор магнітної індукції напрямлений до нас. І оскільки, знову ж таки, поле однорідне, то, відповідно, магнітна індукція є однаковою в точках А і Б. Малюнок В. Дане поле вже є неоднорідним, оскільки магнітні лінії не розташовані паралельно одна одній і не на однаковій відстані. Напрямок вектора магнітної індукції в точці А напрямлений наліво вгору, тобто ось таким чином. Можна навіть його і зобразити. Давайте спробуємо це зробити. Він напрямлений по дотичній до лінії магнітної індукції. Ось таким чином. Трошки ось так. Е, а в точці Б він напрямлений вліво, вниз. Знову ж таки, по дотичній. Ось таким чином. Ну і найбільшою, найбільшим значенням магнітна індукція набуває в точці Б, оскільки в цій точці М С Л, магнітні силові лінії, розташовані щільніше, ніж в точці А. Наступне завдання. На рисунку зображено лінії магнітного поля, яке створене двома постійними магнітами, зверненими один до одного одноіменними полюсами. Треба дати відповіді на питання, чи існує магнітне поле в точці А? Звичайно, точка А знаходиться поблизу постійного магніту, і якщо навіть через неї не зображена магнітна силова лінія, це не означає, що там магнітного поля нема. Далі, який напрямок має вектор магнітної індукції в точці Б, в точці С? Знову ж таки, для того, щоб зобразити її, нам потрібно з вами е, намалювати напрямок вектора магнітної індукції, який буде в цій точці е, збігатися з дотичною до кривої лінії. Тобто він тільки дотикається, і напрямок, ви бачите, да, що він е, зберігає, тобто вліво і вгору трошки. В точці С вліво і вниз, тому що напрямок магнітних ліній ось таким чином розташований, тобто ось таким чином.
Далі, у якій точці А, Б чи С магнітна індукція поля є найбільшою? А, Б і С. Найбільшою магнітна індукція буде в точці С, оскільки вона знаходиться найближче до полюса магніту. А там, як ми з вами знаємо, лінії магнітної індукції е, розташовані найбільш щільніше. Ну і взагалі на полюсах, біля полюсів магніту, на полюсах магніту, е, магнітні властивості постійного магніту проявляються, там, е, проявляються найкраще, тобто там магнітне поле сильніше. У якій точці Б чи Д магнітне поле буде діяти на ту саму магнітну стрілку з більшою силою? Знову ж таки, саме в точці Д, тому що там, знову ж таки, магнітна дія біля поблизу е, полюса магніту буде, звичайно, сильнішою. Ну, а тепер спробуйте самостійно дати відповіді на такі питання. Дайте означення магнітної індукції. Як напрямлений вектор магнітної індукції? Якою є одиниця магнітної індукції в системі Сі? На честь кого її названо? Наведіть означення ліній магнітної індукції. Який напрямок узято за напрямок магнітних ліній? Від чого залежить щільність розташування магнітних ліній? Яке магнітне поле називають однорідним, а яке неоднорідним? Доведіть, що Земля має магнітне поле. Як розташовані магнітні полюси Землі відносно географічних? Що таке магнітні бурі? Як вони впливають на людину? Ну а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!